Що вам потрібно знати прямо зараз? Давайте будемо дивитися, що Всесвіт вам хоче, можливо, сказати, як він це вам хоче сказати, і що для вас важливо. От. Може, навіть дізнаємося, на яку це сферу життя. Давайте будемо дивитися, що для вас важливо зараз знати. І подивимось, яка ви людина. Яка ви людина? Ми всі в трудах, ми всі в роботі, понімаєте? Ви працюєте, працюєте без усталі, покращуючи свої навички, те, що ви вмієте. Тобто це не пошук роботи, це тоді, коли вже людина знайшла свій якийсь шлях, людина вже зрозуміла, чого вона хоче, і вона в цій сфері вже не просто практикується, а покращує свої навички. Ці навички, вони, знаєте, чим більше ти працюєш, чим більше ти вкладаєшся, тим більше ти знаєш, тим більше ти можеш заробляти грошей. Тобто оце вдосконалення, вдосконалення того, що ви вже вмієте, того, що ви вже знаєте. Ага, звісно, якщо б ви в це ще йшли, понімаєте? Тобто ви від цього відходите. Все те, що я сказала, тільки навпаки. Чому? Тому що у нас тут є дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це відсторонення, це тоді, коли людина, знаєте, як відгороджується від того, що потрібно це робити. Тобто ви можете навпаки не дуже сильно вникати в те, що ви робите, або не хотіти вникати в це, покращувати свої навички. Тобто все те, що я сказала, це навпаки, оця дев'ятка жезлів, понімаєте, вона це все, що я сказала, вона все просто перекриває. На жаль, на жаль, із-за страхів. Тобто ви цього не робите через свої власні страхи. Значить так, дивіться, це в нас про сферу роботи або реалізації, в якій ви себе вже знайшли, в якій ви почали вже щось робити. Це не пошук. Ви вже щось знайшли, можливо, навіть зробили там декілька спроб. Давайте візьмемо такий наразі простий для всіх зрозумілий приклад – Інстаграм і Тікток. Завели сторінку, хочете туди щось викладати, виклали туди декілька відео, нічого не вийшло, ви це все закинули. Ви не починаєте в цьому колупатися, ви не починаєте вникати, чому воно не виходить, що потрібно зробити для того, щоб це вийшло. Тобто тут немає цього, що має бути по цій вісімці пентаклів. Я пру вперед, як танк. Я буду покращувати, я буду далі дізнаватися, я докопаюся до самої суті, я буду більше навчатися в цьому для того, щоб покращити те, що в мене є. Через страхи. Скоріше за все, тут страхи, що у вас щось не вийде, що ви будете недостатньо гарним, недостатньо сильно ви будете, зможете конкурувати з іншими або недостатньо у вас знань буде в цій сфері. Що Всесвіт вам хоче сказати? Що вам потрібно наразі знати?
Щас я вам опишу. Взагалі, знаєте, отак от, о, у нас на дні колоди вежа. Прикольно. Бачите? Зміна, дуже велика зміна. Щось може бабахнуть. Взагалі, дивіться, якщо отак от по розкладу, то тут для того, щоб зрозуміти, де ви можете і як, чи зможете ви взагалі реалізувати цю свою навичку або те, що ви зараз робите, ви маєте для себе усвідомити, чи подобається воно вам. Чи отримуєте ви від цього задоволення, чи отримуєте ви від цього кайф, чи йдете ви за своїми почуттями, чи ви це робите просто тому, що це наразі там вигідно, або зараз всі так роблять. Це взагалі ваше бажання чи бажання інших людей. Оце ви маєте відчути, ви маєте бути чесними з собою для того, щоб зрозуміти, чи дійсно я цього прагну. Чи просто це мені нав'язали там десь з інстаграму, понімаєте? Я подивилася на оцей, або подивився на цей успішний успіх, і все, да, у мене теж так буде. Чого ви прагнете? Чого ви взагалі хочете? Зрозумійте це для себе, будь ласка. Це вам зможе, в цьому ви зможете реалізуватися. Тобто, коли ми йдемо своїм шляхом, да, завжди бувають злети, бувають падіння. Без цього нікуди. Тобто, до прикладу, да, як мене не було там якийсь період часу. Це було моє оце от падіння, але в мене знову буде взлет, тому що я займаюся тим, що мені подобається. Я кайфую від цього, понімаєте? Там світ стоїть, тут світ стоїть, понімаєте? Ззаді світ стоїть. Я кайфую від цього, мені подобається знімати такі відео. І да, мені потрібен був якась перерва для того, щоб зрозуміти, що я вже готова до цього, що можна не просто руки знімати. Розумієте? Тому що якщо це буде не ваша справа, це буде отак, знаєте, якийсь злет на чужому, на якомусь ентузіазмі, на тому, що типу воно всіх виходить, а потім буде отаке падіння, і воно буде тільки вниз іти, воно не буде наверх іти. Ви не зможете там на якийсь період часу заглохнути в цьому всьому, зависнути, нічого не робити для того, щоб набратися сил і нову доріжку для себе відкрити в цій же справі. Вам просто цим не захочеться займатися, понімаєте? І ви просто сховаєтеся. Тому, перш за все, вам потрібно прояснити для себе, чи ваша ця справа, чи кайфуєте ви від неї, чи подобається вам це робити. Тому що тут, от, знаєте, падіння, воно буде. Оце падіння, воно буде. Вам будете здаватися, що ви недостатньо гарні, що хтось робить краще за мене. Це не важливо, в якій сфері. Інстаграм – це просто приклад. І ви будете просто заглухати. І тільки якщо це дійсно ваша справа, тільки якщо дійсно ви, прям, знаєте, от не просто там отримуєте кайф, а розумієте, що ви на своєму місці, ви зможете потім злетіти знову. Тому дуже важливо це зрозуміти для себе.